Вітаю, дорогі фанати і хадери. Вас цікавить біографія так званої легенди Тіктока Сергія Сашука. Отже, почнемо. Сергій Петрович Сашук народився двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Ласків Волинської області. Мама Ліда Євгенівна, батько Петро Семенович, брат Віталій,
Во ми пата, во ми пата, во та, во ми, ми пата, во ми, ми пата, во.
Ти, ти, ти ж казав людям, що батька немає.
тобто звичайна сім'я. Варто відмітити дефект мови, який Сергій мав з народження, через що і отримав другу групу інвалідності.
Шукаю, актив, актив, актив підніметься.
Закінчивши школу, він поступив в спеціалізований коледж. Надалі життя Сашука покрите таємницями. Якщо коротко описати період до дві тисячі двадцять другого року, то це тюрма з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий, смерть мами та брата Віталіка, два розлучення, заробітки. Стаття сто п'ятнадцята Кримінального кодексу України є не єдиним кримінальним правопорушенням Сергія. Захотівши легких грошей, він та його сусід Саша возили контрабанду до Польщі, Німеччини, Білорусі. Закінчилося це все підпискою про невиїзд для Сашука. Після цього Сергій і вирішив, що треба ставати блогером. В дві тисячі двадцятому завів TikTok. Цей період життя відьмака є максимально різноманітним. Козенята, демони,
Треба не виходь! Виходь!
тайванці, жіночий одяг, завдання за гроші, чудернацькі відео, мільйони переглядів та тисячі хейтерів. Злети і падіння не зупинили Сергія. Він досі цим займається, проводить ефіри і робить відеопривітання. Уявили образ бідного роботяги-інваліда? А дарма. На жаль, темну частину біографії легенди не пропустить TikTok. Але повірте, за Сашуком надзвичайно багато гріхів, через які він давно мав сидіти довічно.